Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квіти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина, дитина, в кожному з нас сила, ми одна родина, квіти мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.
Хай мову зміцнює Україну.
Розмовляй українською – це вибір любові.
Слово – наш фронт, мова – наша перемога.
Говори українською – це круто.
Мова – це ДНК нації.
Мова наша калинова, пісня солов'їна, світить в серці щире слово, як зоря єдина.
Українська мова рідна, дзвінко ллєшся, як вода. Ти душа землі чудова, ти народу дивина.
Люблю тебе, моя мова, за ніжність і теплоту. В тобі пісень чудових колискова і серця мого доброта.
Мова – музика народу, у ній любов і щирий сміх, у ній історія свободи, у ній натхнення на віки.
Мова, ти як світанкова пісня, що в душі залітає у світ. В тобі правда, вічність ясна і народу заповіт.
Мова – сонце України, її сила і краса. Бережімо в кожній днині наше слово, як роса.
Українська мова рідна, дзвени в серцях, як спів весни. Ти безсмертя і свобода, символ рідної землі.
Рідна мова, мов криниця, чиста, свіжа, не мілій. Пий з неї кожна птиця, кожен щирий українець.
В ній історії сліди. Бережи її, народе, щоб не втратити назавжди.
Мова рідна, ти як пісня, що з дитинства нас веде, тобі ніжність і величність, тобі серце золоте.
Українська мова – диво, в ній є сила і краса. Бережімо її щиро, хай в серцях цвіте роса.
Мова рідна, горда й чиста, золотиться, як зерно, ти для серця оберіг мій, ти життя моє і вікно.
Хай лунає рідне слово, мов струмок, що все тече, в ньому сила світанкова, в ньому серце золоте.
Мово, ти як пісня мами, як дитинства теплий дім. Ми з тобою українці і пишаємось цим всім.
Бережімо нашу мову, як зіницю кожен день, бо у слові сила роду й пісня рідної пісень.
Українська мова – квітка, що у серці розквіта. Її слова – це молитва, що єднає всі серця.